Ну ось, рідненькі мої хлопці і дівчатка. Прервалась, тепер опять включуся. А зараз покажу. Отож, бачили, де наш дом, да? І оце ж тепер покажу вам площадку, куди Настюша бігала, Галу водила все. Галу по всім площадкам. Гала знала всі площадки в районі дітські. Кругом виводи її. Ну, вона така була у нас, царство їй небесне, дуже така покладіста. От бачите, площадка, то Гала сяде там, навіть якщо сонце, вона сяде там ото в павільйончику, а Настя отут грається, тут другі діти. От. Оце, бачите, кущі, це сирені. Я оце рвала сирень тут, ви бачили, да? От, її підрізали, вона опять розрослась. Ну, правильно роблять, що підрізають, бо якщо її не підрізати, вона перейде в дічку. Це так мої тато казали, у нас на дачі була біла сирень і така темна-темна віолетова. І він завжди її підрізав, щоб вона красива була. От. Так що от отак от. Приходили сюди мої дівчатка, Галочка і Настюша. І тут вони розважалися. Бігала Настюша тут по всім площадкам. От, гуляла. І дівчата в неї були тут подружки. От, з подружками гуляла. От, додому до нас приводила дівчаток. От такі справи. У нас, бачите, ще вже така, як восени погода. Дощик. Не холодно, 17 градусів, не холодно. От. Оце собачі площадки я вам вже стільки раз показувала. Але немає сонця сьогодні. І вроді як і на завтра. Так оце буде такий день. Я хотіла в магазин, та не піду, в мене все є. Чого я туди в той магазин піду? Не треба мені нічого. Підемо туди наверх отак. І трошки пройдемось понад лісом і спустимось. Оце ж мій дом, бачите. Воно ж тут рядом. Оце я не вмію ото щоб ближче зробити, приблизувати не вмію. А воно тут все рядом. А отож, бачите, отой дом, де ми жили, як приїхали, то там за деревами. Отой ж, як ми приїхали, там ото Юра взяв трьохкомнатну квартиру. Він же приїхав у Ванта, район такий Тікуріла. Тікуріла. Це такий завод, який робить краски. Дуже хороші по всьому міру знамениті краски. От, і він там ото був у Лени. Лена та, що нам допомагала сюди переїхати в плані прописки для Юри. Так то ми самі документи все здавали, отримали дозволення, а треба було Юру десь прописати. І вона його прописала до свого брата. От. Не безкоштовно, 400 доларів це стоїло, але це смішні гроші. Це смішні гроші. От.
Я їй дуже благодарна. Я загубила її телефони, я б з нею б зв'язалась би, я б з нею побалакала б, може, колись би й приїхала б у гості, бо я чула, що в неї чоловік теж помер. От. В неї тут младший син тут з ними був, а старший оставався Сережа, оставався у Запоріжжі. Отож через нього ми ж зв'язувалися і оце ж все робили по тим, ну, по прописки. От. І оце ж як він там у неї був, вона з ним молодець, вона його на машині возила кругом, кругом, щоб знімати квартиру. Хотіли там квартиру зняти, або у Ванта, або у Еспо, або ну, в Хельсінкі взагалі було трудно для безробітних зняти. І це предложили отут у Турку. Ось мій дом, бачите? А отож ліс уже, ялинки стоять, і отож отуди, оце ж все ліс. От. І він ото мені позвонив, каже: Що ти скажеш, брати цю квартиру чи шукати другу якусь?» Кажу: "Та бери, звісно". Я не знала ніяк. Я, як ми документи подавали, то та консул показала карту, показала, які города є у Фінляндії. То Турку, я пам'ятаю, це хороший город, здоровий. От, я говорю: "Бери, звісно". І ми оце сюди приїхали. Але я вам так скажу, мені дуже хотілося в Хельсінки переїхати. Уже як Ната поступила в університет, то есть спочатку в перший університет, а тоді закінчила і став вопрос, щоб оце ж далі продовжувати учобу, щоб, ну, ту кандидатську отримати. Кажу: "Ти поступай у Хельсінки". Вона каже: "Ну, якби ти там жила, то я б туди поступала. Там і легше було поступити, і краще було вчитися". Ну, столиця, що ви хочете? Столиця. От. А я тоді Юрі кажу: "Юра, може, переїдемо?" Він каже: "Ні, ні, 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 ні. Ні, хочеш, переїжджай". Він не був проти. "Хочеш, переїжджай". Ну, я так подумала, ну що ж це я його бросю і переїду. Це ж нечесно буде. Не то, що нечесно, ну чого б це я переїжджала, він же мій чоловік. От. А він такий був: "Хочеш, переїжджай". Він би остався в цій квартирі, йому б сплачували. Бачите, які георгини красиві, да? Йому б сплачували тут все, і він би так би і жив би. От. Ну, я тоді подумала, вона та каже: "Та ладно, я буду тут поступати". І з першого разу вона й поступила. Поступила, ну і хорошо. І так і осталася. Ну, значить, така, як кажуть, так треба було. Бо якби вона в'їхала в Хельсінки, там би навчалась, то вона б не встріла Массімо, бо Массімо тут приїжджав сюди на Вяртсіля у командіровку в Турку. Зараз тут його закрили, цей завод, і перевели головне підприємство в Хельсінки, ну там тільки офіси, а самі мотори, де строять, вони У тому Васса, такий город Васса. А тут у нас тільки строять кораблі. От. Той, забула, як він називається, ну неважно. Коротше, ото такі справи. Так що так ми тут і залишилися. І цей район, якось так було один раз мене напрягло, що мені не хотілося в цьому районі, треба десь піти, квартиру записати. Я пішла, записала, щоб зняти другу десь квартиру. Але я її так і не зняла. От. Ходили ми, дивилися дві квартири. Ну, не взяли. Не взяли, так і ото й в тій квартирі залишились. Ой, підскользнулась трошки. В тій квартирі залишилися. От. Ну і хорошо. Залишились та й залишилися. Там ото кущі, крижовник росте, але я туди не піду, бо там дуже сиро. А так можна піти буде подивитися, чи він там є, чи його нема. Оце ж, бачите, ліс. Оце мій дом, оце мій дом, а оце ліс. І туди далі. Коли-небудь, може, мені захочеться під настроєння, я піду в ліс та поведу вас, покажу, але не обіцяю. Я невелика любителька ходить гулять у лісі. Це в мене Юрчик був, ой, любитель у лісі ходить. Він, бувало, як ще в нас машини не було, ми приїхали, ще ж на курси не ходили. Ми пішли з кінця вересня на курси з ним. От. А він же ж уже квартиру тут узяв, коли він взяв? В июлі він отут у квартиру вже сюди переїхав, а ми ж у августі з Натою. І він оце, ми приїхали, а в нього вже грибів було назбирано і на ягоди, і гриби такі, ну тоді ще мало було, а тоді восени ми з ним ходили пішки далеко. Я ж молода тоді була, 44 года, а Юрі 39. Що ви хочете? Зараз ось трошечки на горку піднялася, запихалася, да? А тоді хіба це такі були годи? Ой, ми отут, ми навіть і не обходили, де отак раз, раз і пішли, отут, ось бачите, тропінка, отак по тропінки пішли, пішли, та і все. І бігом, бігом, швидко, швидко, під ноги тільки дивися, бо там же кругом коряги оце ж ті. Ну, з дерев оці корні, щоб не зачепитися, не впасти, носа не розбити. От такі справи. А так красиво, бачите, тихо, красиво, погода хороша. Така, сонця немає, але все одно дуже красиво і так, і хорошо. Свіже таке повітрячко.
Можна гуляти. Але я вам ще раз скажу, і Ната в мене не любителька. Скільки років вона тут прожила, вона тільки, може, пару раз була, один раз з подругою, з Леною. Лена дуже велика подруга, любителька, подружка її. Вона і гриби, в грибах знається, в ягодах. От, оце вони на Леніній машині їздили десь так далеченько, може, кілометрів 30 від города, там, де Лена міста знає. Ну, збирали там щось, ковбаски там грилили, сиділи, гуляли. А один раз ми з нею ходили так, прогулятися тут по краючку, по лісу, і все. Ну, а чого вона не любить, я вам скажу, бо вона ж така у мене білокожа, і до неї оце всякі комашки, всякі мурашки, оце її кусають, вона цього не любить, воно їй не треба, бо вона ж алергічна, в неї ж алергія. От такі ото лишній раз, якщо навіть комар укусе, в неї ото вона, якщо трошки розчесала все, ото все розпухає, все чешеться, все таке красне. Не таке, як от у мене, наприклад. У мене там красне, я взяла, соди розвела у стакані з водою, попримакувала і все вже. А в неї ні, в неї розпухає, їй не можна цього, того вона і не любить цього. От. І в морі, якщо оце медузи, приїхали купатися, і медузи, вона ніколи не полізе. Вона не полізе, бо вона дуже придержується цього, щоб не провоцирувати свою алергію. Отакі справи. Отак зараз з цієї сторони обійдемо та й піду вже додому. Прогулялася. Оце ж, бачите, ліс який. Отуди. Туди гущі є, вищі дерева. Там площадку ото зробили, що ото в тарілочки ото грають, кидають тарілочки. А як ми приїхали, не було тієї площадки. Це тоді вже зробили ту площадку. А спочатку її не було. Там кругом дерева були, і грибів там було багато. А тоді вирішили зробити там ото таку площадку. Ну і зробили. Нам яка різниця? Це ж город вирішує, що робити, що не робити. Оце ж бачите, яка хороша асфальтірована дорога понад лісом. Ходи собі гуляй. Люди гуляють і з колясками, і діти з велосипедами, і ой, хто з чим. Хто з чим, хто як хоче, хто як любить, так і гуляють. Ну, я вам скажу, фіни любителі. Любителі. Вони люблять оце з палками, з оцими ходять. У мене були палки, мені Юра один раз купив, тоді я їх віддала. Тоді ще раз купив, тоді я теж їх віддала. Я не нравиться мені. Чуєте, оце тріщить, це в мене в колінки тріщить. Сьогодні зранку проснулася, а в мене це на правій нозі коліно з внутрішньої сторони щось побалює, аж отак от як згинаю, так больнувато. Думаю, що воно таке?
Нормально спала вчора ввечері, лягала, нічого такого не було. Ну, буває, пройде, пройде. Я, знаєте, я на оці болячки, на оці всякі не хочу обращати внимание, тому що якщо б зациклися на цьому, це будеш думати, ой, там болить, там стріляє, там щемить, там кусає. На що воно треба? Треба. Воно ж уже ж ви, що ж ви хочете, через 2 місяці 67, щоб нічого не боліло. Та такого не може бути. Бо в мене ж теж така, це я остановилася, бачите, мій дом. В мене ж теж таке було тої, як моя подруга казала, я не блядь, я жінка з трудною судьбою. <laughs> А в мене була така судьба, що треба було дітей, як чоловік другий пішов, мені треба було дітей піднімати. Мені треба було піднімати. Так ще він і не пішов. Мене вже на заводі сократили. Я на заводі робила литейщиком прецизіонних сплавів, я вам казала, бо я ж училася на металургічному, на це училася. От. І воно нікому не треба було, бо совєти розпалися, і завод був у нас пов'язаний із совєтами, там, і з Рашкою, і все. І куди? Нікуди. Бачите, який черв'як здоровий. Кажуть, тепло буде, як ото такі черв'яки лазять. Бачите, який здоровенний. Не будемо, обійдемо його. От. І що? І що тоді? А тоді тільки бери сумки. А що це, де це наша друга фігура? Одна тільки осталася, хтось викинув чи розбив. Та й таке може бути. І тоді тільки за сумки і погнали. Спочатку на Польщу, тоді на Турцію, тоді на Китай, тоді на Єгипет. І оце з торбами тягаться, тягаться, звісно, воно ж не нелегка задача. Воно дуже нелегка задача. Оце я вам показувала. Домик велосипедки тут у нас стоять. От. Ну, того і болить, і спина болить, і ноги болять, і круте, і грюче, і пуче, отак скажем, усе підряд. От. Так що на цьому я закінчу. Ось прийшла оце яблунька, ну ви бачите, вона вся, всі листя покручені, бо вона ж не обрабатується растворами, щоб оцих жучків, паучків на ній не було. Так що краще висаджувати такі ото ялинки. Ялинки висаджувати, воно буде краще. Бувайте здорові, мої рідненькі, мої хлопці і дівчатка. Тримайся, моя мила, моя нескорена, ненька Україна. Все буде Україна. Пока-пока.